дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік – це, звичайно, так як і попередні роки, це рік навчання під час воєнного стану. Як таких змін цьогоріч не передбачається. Ми можемо говорити про те, що першокласників у нас буде більше, ніж минулого року, тому що минулого року було одинадцять з половиною тисяч першокласників, а цьогоріч в перший клас за пер-, за парти сяде тринадцять з половиною тисяч дітей. Тому це досить такий хороший показник. Не знаємо, чи буде на наступні роки така кількість дітей, але це вже радує, що діти йдуть в перший клас тут у нас в Україні. Є прийнята постанова Кабінету міністрів щодо початку та завершення навчального року, але заклади освіти на педагогічних радах можуть затверджувати свої графіки і свої плани роботи. Вони можуть коригувати початок і завершення канікул, враховуючи ту ситуацію, яка відбувається на даний момент. Всі прекрасно знають, що канікулярний період протягом року не має перевищувати тридцяти календарних днів, тому заклади будуть враховувати це і в більшості орієнтуватися на те, яким чином відбувається, чи є опалення, чи є електроенергія присутня, і будуть коригувати так початок і закінчення канікул. На сьогодні всі заклади освіти мають можливість самостійно прийняти рішення щодо того, яким чином буде проходити урочистість з нагоди початку навчального року. Це, це буде відбуватися другого вересня. Деякі заклади будуть, як зазвичай, проводити лінійки, але враховуючи всі заходи безпеки для всіх учасників освітнього процесу, це буде в деяких закладах для перших класів, одинадцятих класів, позмінно можуть проводити такі лінійки. Деякі заклади проводять просто квести для учнів, для того, щоб вони зустрілися і налаштувалися на навчальний рік. Деякі заклади можуть проводити е, уроки щастя, які мають бути вже постійно проходити у закладах освіти. Уроки щастя – це будуть заплановані уроки, на яких будуть навчати, як себе поводити, як надавати собі першу самодопомогу саме для психологічного розвантаження, для створення позитивної психоемоційної підтримки, хто це може зробити, яким чином це здійснювати, вчити дітей, як правильно Емоційно реагувати, які можуть бути емоції, як їх виявляти так, щоб не нашкодити собі і не нашкодити ближньому. Це будуть проводити і психологи, і класні керівники, можливо, є можливість і залучати інших спеціалістів, навіть громадські організації, які працюють у цьому напрямку. Основне, як і раніше, питання полягає у тому, щоб забезпечити для всіх учасників освітнього процесу безпечні умови перебування у закладі освіти. Це для того, щоб заклад освіти працював офлайн, беззаперечною умовою є наявність укриття. Це має бути або укриття П Р У, або укриття цивільного захисту, яке перебуває на обліку. На сьогодні дев'яносто два відсотки наших закладів освіти мають укриття, тому вони матимуть змогу розпочати навчання офлайн. У деяких закладів це буде повністю навчання офлайн, деякі заклади будуть навчатися змішано. І на сьогодні лише невелика кількість закладів, які не мають укриттів або ще ці укриття не є завершеними виконання робіт, тому вони будуть мати дистанційну форму навчання, і це досить невелика частина. Ці заклади освіти будуть, які облаштовують, дооблаштовують укриття, які знайшли виходи для того, щоб знайти приміщення, щоб створити в ньому певні умови для укриття учасників освітнього процесу, вони зможуть пізніше приступити до очної форми навчання, але вже на сьогодні це буде рахуватися як змішана форма навчання, оскільки вони розпочнуть, можливо, дистанційно, десь хтось до першого жовтня завершить роботи, хтось п'ятнадцятого вересня отримають уже підписані акти всіми членами комісії, щоб можна було приступити до навчання очного. Коли оглянуть заклад всі представники, члени комісії, при тому, якщо є якісь зауваження, вони вказують ці зауваження до, до коли потрібно ці зауваження виправити, коли зауваження теж будуть виправлені, вже можна вважати, що заклад є готовий до початку навчального року і може розпочинати навчання.